Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. І сьогодні приходжу до вас з таким новорічним відео розпаковкою. А саме ми з вами будемо розпаковувати ось таку здорову посилку від Sinsay. Я її замовляла ще на знижках на Чорну п'ятницю, але там були знижки двадцять відсотків, після цього були знижки там тридцять відсотків, але тоді я вже нічого не замовляла, тому що замовила цю посилку, вона йшла до мене в районі двох тижнів. Також хочу ще деякі невеличкі свої такі передноворічні, передсвяткові покупки показати. Якщо вам цікаві такого формату відео, то обов'язково залишайтесь зі мною і будемо з вами приступати до розпаковки. Зараз час новорічної підготовки. І незважаючи на все, незважаючи на те, що в нас майже цілими днями немає світла, і от саме зараз я для вас знімаю відео без світла, додатково маю тільки невеличку кільцеву лампу, яка в ю ес бі в мене включається, і трошки, трошки свічки розставила, і от день на вулиці, трошки е, з вулиці освічує мене денне світло, і от тому можу для вас саме в день е, знімати відео, інакше не виходить, але нічого. Е, Незважаючи ні на що, потрібно собі піднімати настрій, потрібно робити якісь для себе приємності. І от хочу з вами поділитися, що я купила, можливо, ви щось для себе приглянете. І поділіться зі мною також, що ви перед Новим роком будете купувати, чи ви будете цього року ставити ялинку, чи не будете. Я не знаю, чи ми будемо ставити ялинку. От, ще я хочу, до речі, купити гірлянди собі на батарейки, але я ще цього не зробила, ще не купила. Але давайте все по порядку. Отже, коробка величезна насправді, але товарів там не так багато в тій коробці. Бачите, я можу повністю <laughs> себе нею заступити. І е, давайте трошки відсуну, щоб вам краще показати, як тут все запаковано. Дуже класно, до речі, товари запаковані. Я замовляла ще е, трішки одягу для сина, небагато, буквально ось такий піджамний комплектик з такими сніговичками. Тут є штанішки і ось така кофтинка з сніговичком. До речі, це дев'яносто другий розмір. Тут ціни не вказані. І оскільки зараз нема світла, і, а в нас коли нема світла, то немає інтернету, я зараз не можу подивитись, скільки саме я заплатила, але я вам внизу під відео залишу посилання на ці товари, ви зможете подивитися, скільки вони коштували. Але ну, я їх купувала знижкою двадцять відсотків, тому вони мені виходили трошки дешевше. Оцей набір мені вийшов десь до двохсот гривень, чесно, точно не пам'ятаю. Перейдете за посиланням і подивіться, якщо вам цікаво. От, ну, е, насправді для діток там одяг недорогий, якість така, я б не сказала, що це найкраща якість, але, бачите, тут утеплювача якогось немає, тканина простенька, тоненька, така простенька святкова піжамка, щоб бігати по дому, тому е, я якось надзвичайно е, не переймалась, чи вона буде дуже тепла чи ні, тому що теплу піжамку я сину купила вже, в нього є така прям тепла-тепла. От, а це таке, щоб був варіант чогось святкового. Е, ще я купила сину ось таку сорочку, вона мені дуже сподобалась. Це така вельветова сорочечка.
А, з темно-синього кольору, і вона така досить якісна. Мені подобається те, як вона виглядає. Ну, трішки де-не-де можуть стирчати нитки, але ну, за такі гроші, як вона коштувала двісті з чимось гривень, якось так, тобто вона мені ну, дуже дешево вийшла. Зараз на дитину за такі гроші майже нереально <laughs> щось купити. От, і це все, що з дитячих речей я купила. Саме в цій посилці я ставила акцент на якийсь новорічний декор, на щось таке більше для себе. І давайте подивимося, що тут є. Е, я замовила таку цікаву штуку. Дивіться, я тут ще нічого не відкривала без вас. Бачите? Як запаковані тут товари. Тут я підозрюю, що тут є. Тут, напевно, буде така ялиночка, яку я... Так, тут є... Ой, але вона така маленька. Коротше, замовила я ось таку ялинку. Це ялинка, бачите, світлодіодами ось тут, і вона на батарейки. Але вона трошки не така, як я собі уявляла. Ну, я бачила її на зображенні, але вона була така темно-коричнева, отак як якось тут колір в мене шафи. От я думала, що вона буде такою, а вона трішки така, бачите, з таким золотавим відблиском. Але нічого, тут вона на батарейки. Туди влазить, зараз давайте подивимося, скільки там. Так, тут влазить три великі е, повноцінні батарейки. І от, власне, я зараз стараюсь купувати і замовляти щось на батарейки, щоб було можна, коли немає світла, освічувати максимально кімнати і квартиру, щоб ми не жили в темряві. От мені ще з Аліекспресу така прикольна лампа йде, як прийдете, я вам обов'язково покажу. Або в якомусь відео, або в Reels. От, отже, така ялиночка мені прийшла, я її думала собі на фон поставити, ну подивлюся, як буде виглядати, чи мені сподобається, чи ні, бо вона така з золотистим відблиском і трошки менша, ніж я собі уявляла. Я чомусь думала, що вона буде трошки більша, хоч розміри на сайті було вказано, тому це вже, звісно, мої проблеми, що я собі <laughs> там придумала. Так, давайте я її буду десь відставляти. Пакуночки ми скидаємо на землю, потім будемо прибирати. От, тут є ще така квадратна коробочка. Ну, давайте подивимося, що там. Вона, до речі, така досить важка. Там може бути свічка. Я так чомусь думаю. Так, чекайте, та коробка така велетенська. О! І дуже-дуже добротно запаковані товари. Але я так розумію, що посилки з сайту Sinsay йдуть з Польщі. Е, зараз так, тут свічка, до речі. Е, йдуть з Польщі, і тому так довго чекати. От реально до двох тижнів е, потрібно було чекати. Бачите, тут свічка. Свічка запакована в пупирчасту плівочку. Так, ті коробки всі в нас йдуть на землю.
І за цю, ця свічка коштувала двісті тридцять гривень, і зі знижкою я за неї дала сто дев'яносто, якось так, до двохсот гривень вона мені вийшла. Подивіться, яка вона красива. Ого. Вона така чорна, має, вона ароматизована. Я відчуваю запах якогось чоловічого <laughs> парфуму, але досить приємного. Ось так ця свічка виглядає. Три вогники тут буде горіти. І ось так вона дуже красиво і дуже дорого виглядає. Реально така свічка за двісті гривень. Ну, важко знайти за таку ціну свічки. І в Sinsay дуже великий вибір свічок взагалі. Якщо ви собі шукали, то придивіться. І там за смішними цінами там є по сто тридцять гривень, по сто двадцять, по сто п'ятдесят, сто шістдесят. А ще й коли з знижками можна взагалі ще дешевше купити. Я хотіла саме таку велику, гарну, щоб тут собі на фоні ставити. І мені цікаво, який буде в неї аромат. Це Fireplace Charm. Вона називається. Так, тут знизу просто наклейка, така реально важка, така добротна свічка. Мені дуже подобається, реально я задоволена і я вражена. Я думала, що от вона буде трошки менша. Бачите, в мене уявлення про розміри трошечки не таке, як вони є насправді. Ну нічого, витягуємо наступний пакуночок. Тут вже щось легше значно. Всього пакунків небагато, просто, бачите, вони займають дуже багато місця. Ще це опакування, ну реально опакували дуже добротно. О, дивіться, скільки тут шарів. Ой, це ще один є пакет. Тому що тут скляні речі, напевно, і тому вони так їх упакували. Бачите, тут теж папирчаста плівка, і тут є такий красивий скляний будиночок. А це такий підсвічник, і він мені, вони мені так сподобались. Подивіться, який він гарний. Він такий срібний, і ось тут можна ставити таку свічку-таблетку, знаєте, таку маленьку, або більшу можна. І тут вечором, або коли от немає світла, будуть віконечка світитися. Як на мене, це дуже цікаво і дуже виглядає гарно. А ось такий будиночок. Він мені так сподобався, ще він срібний. Я взагалі люблю дуже все срібне, біле. От, і тому я дуже тішусь, що я його купила. Можливо, теж він десь в мене буде там ззаду стояти, на столику собі поставлю. І буде світити і тішити моє око. Цей підсвічник мені обійшовся в районі сто шістдесят гривень. Десь так, плюс-мінус, чесно, от перейдете на сайт і подивитесь, скільки він коштує. Теж не був дорогим він. І е, ще один підсвічник я замовила, подібний до того, який у мене є. Знову ж таки, тут, тут, тут багато-багато упаковочки, бум! І коробочку ми відкриваємо. І тут ще один такий самий будиночок. Ну, такий самий, тому що такий самий срібний, з того стилю. Коробочку ми кидаємо, але ось такий вищий. О, але він, бачите, не повністю був запакований.
Ага, ось такий високий, бачите? Так, тут розмір, до речі, вказаний двадцять один, сім з половиною на сім з половиною на двадцять один сантиметр розмір цього будиночка. Який він класний, дивіться, як вони гарно будуть разом виглядати. Ой, мені так подобається, мені дуже подобається, як вони е, виглядають поруч, будуть стояти в мене. Клас, реально. Цей був трішки дорожчий, він коштував двісті з чимось гривень, але мені теж до двохсот гривень обійшовся з урахуванням знижки. Знову ж таки, посилання на всі товари я вам залишу, щоб ви могли собі перейти і подивитися, скільки це коштує, якщо це вас цікавить. І якщо ви щось на цих знижках купили, то обов'язково скажіть мені, що саме ви придбали. Мені дуже цікаво, тому що реально там було можна дуже багато гарних новорічних декорацій, новорічного декору різноманітного знайти і за досить приємними цінами. І новорічний одяг в Sinsay є, і постіль, і наволочки на подушки, і прикраси декор на ялинку, ну все, що хочете, просто там все можна знайти. Так, давайте подивимося, що тут у нас. О, у нас тут ще один будиночок. Оп. От, ще один такий високий будиночок. У нас буде таких три будиночки. Ось такий красивий. О, тобто я не так багато замовила товарів, бачите? Е, замовила <laughs> два високих, один маленький. Може, ще якісь біленькі будиночки замовлю. Насправді вони мені дуже сподобались реально. Е, і я в захваті від того, як вони виглядають. Звісно, виконання не ідеальне. Тут можуть якісь такі цяточки бути е, на цій такій гладкій поверхні, але реально виглядають вони просто супер. Кайф, я дуже задоволена. Це все, що було в цій посилці від Sinsay. Вона така велика, але бачите, тут були скляні товари, і тому вони їх дуже добротно запакували. Опа. <laughs> Це я кинула величезну коробку. Купила ще дуже красиву свічку в Ашані. Давно не була в Ашані, і ми поїхали в Кінг-Крос одного разу і забігли в Ашан глянути, що там. Нічого надзвичайно цікавого такого новорічного з декору я не побачила, хоч там, ну, був новорічний декор, але мені от сподобалась ось така свічка. Подивіться, тут такі красиві ялинки на білому фоні, такі засніжені. Дуже мені сподобалося, як вона виглядає. Тут є такі два вогники, бачите, тут є, зараз я вам покажу, треба зняти. О, тут такі два джгутики, як два гніти, це гніт називається, до речі, гніт на свічці. Тут є два гніти, і вона така величенька, і вона коштувала двісті двадцять гривень. Ось така свічка, теж буду її запалювати і буду створювати новорічну атмосферу. І ще була в магазині jysk і купила ось такого гнома. <laughs> Всі купували цього року гномів у нас в Україні. І там були такі великі гноми на високих ногах, вони мені чомусь не дуже сподобалися. А мені сподобався ось такий гном, я собі його на вікно посадила. У мене ще є Дід Мороз такий з лижами в окулярах, такий красивий. Я його ще не витягнула. Він у мене завжди теж на вікні стоїть і мене дуже тішить, і теж я його в JYSK позаминулого року, здається, купувала. А тут купила такого гномика. Він був Він коштував сто тридцять п'ять гривень. Він такий прикольний, такий важкенький, там якісь такі, ну, камі-, міні-камінчики наче всередині. І ще купила два ось таких, зараз вам покажу. І ще два ось таких ліхтарики. Купила по сто гривень. Всередину можна ставити свічку-таблетку. Бачите, тут свічечка вже стоїть, я вже запалювала, тут свічечки ще немає. Мені вони дуже сподобались, вони біленькі і вони гарно впишуться в будь-який інтер'єр і будуть приємно освітлювати кімнату. Це мені дуже зараз потрібно, як і більшості українців. Я думаю, ми зараз потребуємо чогось такого, що нам буде допомагати освітлювати наші оселі, тому що дні зараз дуже такі пасмурні, дуже рідко виходить сонечко, і світла немає, і ще й з вулиці мало сонця потрапляє, тому в наших оселях зовсім темно. Тому якимось таким чином, за допомогою різних свічників, підсвічників, свічок, гірлянд на батарейки буду старатися освічувати оселю. А як ви справляєтеся з цим блекаутом? Купили якісь батареї або генератори чи щось таке, щоб вдома освітлювати? Бо я ще нічого такого конкретного не придумала. У мене є кільцева лампа, я її включаю або в павербенк, або в комп'ютер, коли павербенк розряджений. А, і вона повністю кімнату освічує, тому вечором я здебільшого її включаю, але також хочу, думаю над тим, щоб якісь ще такі лед або стрічки купити, або лед-лампи, що ще треба докупити, щоб не тільки одна чи дві кімнати освічувалися, а щоб ще й в коридорі, і на кухні, і в ванні поставити, щоб це було можна все освітити. До речі, на AliExpress я бачила дуже багато різних цікавих, відносно недорогих ламп, тому якщо ви щось таке шукаєте, то можна на AliExpress замовити, але чекати до місяця часу доставку. Трохи довга доставка, але товари з AliExpress доставляють, тому що я замовляла, і от, до речі, мені вже дві посилочки невеличкі, два пакуночки прийшло на пошту, мені треба якраз побігти забрати. Можливо, сьогодні це і зроблю. І покажу вам, що мені прийшло, або відео, або, може, рілс зніму, щось таке. Поділюсь з вами. Дякую вам, що були зі мною до кінця відео. Дякую вам за те, що підписуєтесь на мій канал. В мене буде виходити незабаром дуже багато нових різних цікавих відео. І щоб ви відео ці не пропускали, то, будь ласка, ставте ще такий на дзвіночок, натискайте, там, де кнопочка підписати, збоку є дзвіночок. Коли ви на нього натискаєте, там пише «Отримувати сповіщення», пишете усі, і тоді, коли в мене на каналі виходить відео, вам приходить про нього сповіщення одразу. І ви будете знати, що в мене відео виходить, тому що ви можете підписатись на канал, а потім, ну, наприклад, сповіщення вам не приходять, і ви забуваєте, і ви не знаєте, що в мене відео на каналі виходять, і можете думати, що, наприклад, у мене відео не виходять, а вони виходять регулярно двічі в тиждень. Рада буду з вами поспілкуватись в коментарях під цим відео. Тримаємося, донатьмо на З С У. Потрібно, от я зробила собі покупочки, одразу певну суму перевела на З С У, тому що потрібно нашим хлопцям допомагати, їм набагато гірше зараз, ніж нам, тому що хоч ми й без світла, хоч ми й без тепла багато хто в будинках, але ми в себе вдома, Ми можемо щось придумати, ми в комфорті, а наші хлопці абсолютно не в комфорті, вони в страшних умовах, їм набагато гірше, тому ми маємо допомагати їм як можемо. Мінімум це донатами. Хто може ще займатися додатково благодійністю, займається таким чином, може якісь ще пожертви. Кожен воює і працює на своєму фронті. От, тому не забуваємо про наші, е, наших хлопців, наших дівчат з З С У. От, бажаю нам всім мирного е, неба над головою, гарного вечора або ж гарного дня. І па-па, до нових зустрічей зовсім скоро в нових відео.